Бога хвалимо і сповідуємо Тебе, Господи, Тебе хвалить своїм апостолів преславних.
Алілуя, Алілуя. Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Матея.
Слава Тобі,
<clears throat> Того часу, відходячи з Капернаума, Ісус побачив чоловіка, який сидів на митниці і котрий звався Матеєм, та й каже йому: «Іди за мною». Той підвівся і пішов слідом за ним. І сталося, коли він сидів при столі в домі, ось прийшло багато митників та грішників, і посідали вони з Ісусом та Його учнями. Побачивши це, фарисеї сказали Його учням: «Чому це ваш вчитель їсть з митниками та грішниками?» Він же, почувши, відповів: «Не здорові потребують лікаря, а хворі. Ідіть же і навчіться, що то значить «хочу милосердя, а не жертви». Адже я прийшов закликати не праведників, а грішників». Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всечесний наш Отче Павле, дорогі любі в Христі, парафіяни, сестри наші кохані, улюблені Божі діти. Сьогодні в Євангелії <clears throat> святий Матей підкреслює для себе важливо, бо це він пише для себе, але теж і для нас важливу таку річ, коли Ісус його кличе і каже: «Йди за мною», він пише, що встав і пішов за ним. Очевидно, це ніби все таке саме з Ісусом, разом з Ісусом, біля Ісуса, але за Ісусом це йти в ті самі сліди, що йшов Ісус. Тобто Матей хотів показати, що він нічого свого не хоче робити. Я коли пам'ятаю, от, що був такий маленький, як це прекрасне сонечко наше там з мамою, то коли була зима, в селі ми йшли десь там від родини чи від е, сусідів, То як було багато снігу, то я йшов за мамою і ставав в ті самі сліди, що мама, і вона ще спеціально коротші кроки робила, щоб я не намочив ноги і не йшов десь там збоку, чи нові сліди не робив, хоча завжди йшов за ручку з мамою, збоку. Але коли був великий сніг, чи треба було перейти, там, скажімо, якісь коло камінів, десь там коло річки, болото, то завжди йшов за мамою, тобто дивився, які сліди. І це й дуже важливо йти за Ісусом. Це така одна річ. Матей нас вчить ступати на ті самі місця, що Ісус. Потім важлива річ – бути щирим. Ми знаємо, що фарисеї і ці садукеї, всі вони були теж такі погромлені Ісусом, але Матей підкреслює в них щирість, що вони признаються до цього. Так? Наприклад, коли ми поїдемо десь на відпуст в другу парафію, і ми кажемо, а ви знаєте людей парафіян Сатанова? То це ми відразу ми кажемо, звідки ми і хто ми. Так, яка наша парафія, які в нас ксьондзи, яке в нас свято, коли правиться. Тобто ми цим питанням відразу говоримо про себе. Тому дуже важливо бути чесним перед Богом, а Господь навіть, так як сьогодні, приходить до митників і грішників, не гордує ними. І потім каже цю правду, це і почерк Ісуса Христа, так як Він сказав до жінки, яка просила про оздоровлення своєї дитини, каже, не можу взяти хліб від дітей, кинути щенятам, псам. Так само там інші, скажімо, ситуації, де Ісус, наприклад, запитує в храмі, в суботу можна оздоровити чи не можна, і запитує фарисеїв, цих людей віруючих, тому що Він хоче розбудити в нас мислення. І сьогодні Ісус теж усвідомлює нас і каже, не здорові, а хворі потребують лікаря. Відразу каже нам діагноз, але варто, щоб ми не супротивлялися цьому, не супротивились. Тому Бог має до нас доступ. І такий доступ мав теж до Матея. І сьогодні ми маємо апостола, сьогодні маємо євангелиста і читаємо найвирогіднішу книжку, яка описує життя на землі Ісуса Христа. Тому, якщо ми маємо бути такою живою Євангелією, яка розповідає про Ісуса, потрібно признати в собі, хто ми, може часом фарисеї, але бути щирими перед Богом і йти слідами за Ісусом Христом. Тобто ставати на ті самі місця, де прийшли ноги Господні. То це означає, що ми йдемо впевненою дорогою. І дай Боже, щоб ця впевнена дорога допровадила нас до нагороди вічної в небі. Амен.